Вітаю вас, друзі, з вами Олег на каналі Дачний експеримент. Отже, давно не знімав відео, тому що тем особливо немає. І хотів просто вийти на зв'язок, переконатися, що з вами, мої дорогі підписники, все добре. Показати тим самим, що і зі мною все добре. Займаємось хатніми справами. Погода, як бачите, стоїть дуже така незимова. Туман, дощ, бруд. Все порозставало. Полуниця знову таке враження, що вона хоче рости. Бачите, була така гарна, красива, з таким темно-зеленим листям, пішла в сон. Тут раптом ця волога, ну, звичайно, це їй не на користь, особливо зараз, тому що вона вже має спати, а тут така погода. У нас, як завжди, знаєте, така погода, що зараз дощі такі, які мали піти у серпні місяці, у вересні, а у травні або березні морози до мінус 20 і потім квіт на абрикосі підмерзає. Тому така погода непередбачувана. Що ж, займаюся хатніми справами, хотів вам показати дерево, тому що давно вже не викладав відео з обрізки дерев. Ну, я вже його обрізав, тому вам зараз просто покажу результат. Ось це яблуня. Хотів вам показати вже готову роботу, як все має бути прорізане. В зв'язку з тим, що я кожен рік її обрізаю, у нас вона вистрілює волчками. Ось такими ось вертикальними. Бачите, он на груші ще не обрізав. Вертикальні пагони. Зараз вам покажу, щоб краще було видно. Ось так вони виглядають. Їх, звичайно, всі потрібно виділяти. Це дерево компенсує свій ріст таким чином і вистрілює волчками такими. Їх потрібно вирізати безжально. Ось він був, ось був верх. І лишати тільки те, що росте по боках, для того, щоб ви могли зручно обробляти дерево і знімати з нього урожай. Ось так ось воно виглядає. Так само принцип на груші. Бачите, вверх нічого не залишаємо. Я розводжу їх по краях, по різним напрямках. Можливо, весною буду перепідщеплювати грушу. Так спиляю на такому рівні, тому що це сорт літній. Улюблена ця клапа, здається. От вона для мене особливої цінності не доносить, тому, можливо, буду перепідщеплювати на зимові сорти. У мене вони є. На пізньоосіннє, ось так ось зробимо зріз, ну то вже весною вам покажу. От, а яблуня ось таким чином формується. Зараз ще з іншого ракурсу покажу.
Бачите, як крона має бути максимально по боках, а все інше, що лізе всередину крони, що росте вертикально, все ми маємо обрізати. Цього шкодувати не потрібно. І, звичайно ж, розводжуючи гілки в сторони, те, що присікає, вирізаємо, те, що йде вниз або занадто сильно провисає, теж вирізаємо. Ось такі у нас справи. А оці волчки, і тут також ще не різав, бачите, це потрібно все вирізати буде. Ось, ну що, на цьому буду з вами прощатися. Сусіди всі масово пиляють дрова, тому що багато хто переробив на пічне опалення. Ось, ну а у нас поки лишається газ. Оці зараз дрова, це ж саме з цієї яблуні, яку я різав, скільки вийшло дрів. Перенесу зараз під навіс сюди, щоб не так воно мокло. Отут і складу його. Ну і ось з яблуні, бачите, вже готове на шашлик. <laughs> От, тому так, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео з друзями, передивляйтесь мої інші плейлісти. Там є багато дуже цікавих і корисних відео по полуниці. Переходьте у плейлист обрізка дерев, формування дерев. Там також багато чого цікавого для себе знайдете. З вами на каналі Дачний експеримент був Олег. До нових зустрічей і до весни. Усім па-па.